Жила була маленька краплинка дощу. Вона любила падати з хмарки і ніжно торкатися листя квітів і трави. Її друзі краплинки сміялися, зіркою стати неможливо. Ми всі створені, щоб живити землю. Але одного дня краплинка замислилася. Чому я завжди падаю вниз? Я хочу літати високо, сяяти, як зірка. Та краплинка не здавалася. Одного разу, коли дощ скінчився, вона опинилася на листочку. Раптом вона побачила місячний промінь. Сонечко виглянуло з-за хмар і своїм теплом допомогло їй піднятися високо в небо, перетворивши на пару. Краплинка піднялася до самої хмари, але її мрія все ще залишалася недосяжною, відповіла краплинка. Той промінь запитав: «Чого ти бажаєш, маленька?» «Я хочу стати зіркою, щоб сяяти для всіх». Місячний промінь усміхнувся і сказав: «Добре, я допоможу тобі. Тільки пам'ятай, зірка